Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, уже три дні в Україні працює закон про посилення мобілізації, і це просто жах і катастрофа. Те, що відбувається в українських містах, просто ніяк не можна описати нормальними словами. Геноцидники із Т Ц К і поліції роблять свою чорну справу. Але зараз вони це роблять на підставі закону. Якщо хтось не знає, то ТЦКшників зараз перетасували. Наприклад, з Одеси кинули на Вінницю, з Івано-Франківська кинули в Одесу, і отак от їх всіх зараз змішали. І вони зараз творять повне беззаконня. Нема такого зараз поняття, як вручення повістки або оповіщення. Ні, вони кого побачили, вони того й запакували. Більше того, вони не розбираються навіть, є у вас відстрочка від мобілізації, чи немає відстрочки, чи ви багатодітний, чи, можливо, ви там інвалід. Вони одразу пакують і забирають до Т Ц К і направляють на В Л К. І лише там, якщо вам пощастить, пощастить довести своєчасно, що у вас є відстрочка від мобілізації, лише тоді вас можуть відпустити. Проводяться цілі облави. Я публікував днями ситуацію з Одеси, там де ТЦКшники загнали людей просто як стадо баранів в кут, і по одному із чоловіків висмикували звідти і перевіряли документи. Але така ситуація відбувається не тільки в Одесі. Вулиці просто пусті, людей немає. Але далі ситуація буде тільки погіршуватися, тому що з'явилася ось відкрита інформація про те, що Т Ц К передали до Нацполіції інформацію про дев'яносто п'ять тисяч осіб, які ухиляються від явки до Т Ц К. Але це лише по Дніпропетровщина, тут Чернігівщина, Харківщина. При цьому такі області, як Донецька, Херсонська, Тернопільська, Черкаська, Одеська, Сумська, Київська, Закарпатська і Львівська, взагалі не надали відомості. Я думаю, ви прекрасно розумієте розмір, там, наприклад, Рівненської області, яка надала свої дані, і розмір Одеської або Київської області. Тобто там ще сотні тисяч людей, які пере-, яких ТЦКшники подали в розшук. І зараз поліцаї будуть їздити просто по домам, по квартирам і витягувати людей прямо з дому. І я сьогодні вже опублікував відео з Закарпатської області, там, де люди просто прийшли до Т Ц К, стукають в двері і намагаються дізнатися хоч якусь інформацію про своїх рідних, яких ТЦКшники викрадають на вулицях. Просто люди зникають і ніхто не знає, куди вони діваються. Але, на щастя, є і хороші приклади. У Миколаївській області жінки зупинили машину з цими ТЦКшними виродками і напхали їм там повну пазуху. Це відео також є на моєму телеграм-каналі. При цьому звертаю увагу, що жінки сказали абсолютно правильну річ. Тому що ці ТЦКшники просто їздять по полям і знімають чоловіків прямо з тракторів. Вони питають у цих ТЦКшників, а хто піде збирати потім урожай, хто буде працювати в полях? Якщо ти мого мужика забереш на передову, ти сядеш за кермо, ти будеш на тракторі працювати. І багато людей ще не розуміє, що відбувається, в тому числі ці тупорилі ТЦКшники. А оце, друзі, і є перші кроки до голоду. Тому що якщо не буде кому обробляти поля, сіяти і збирати урожай, то не буде що і їсти. Багато людей, які з цього зараз сміються, вони ще не розуміють, яка катастрофа чекає українців у майбутньому. Тому, друзі, об'єднуйтесь, підтримуйте один одного і давайте гідну відсіч всім оцим геноцидникам із Т Ц К та поліції. Тому що всі вони виконують один наказ, який звучить так: війна до останнього українця.